Вітаю всіх глядачів каналу «Житомир». В ефірі програма «Родина». І сьогодні ми поговоримо про українську вишиванку, історія якої своїми витоками сягає в незапам'ятні часи. Узор вручну, широка планка, легенький запах ковили. Моя сорочка-вишиванка вся ніби сплетена з трави. Дніпра потоки, степ, простори, по лівій, правій стороні, червоно-чорні всі узори, мережив ряд на полотні. Традицій пласт, легенди роду, духовний символ оберіг. Калини кущ, дівочу вроду, на полотні усе хтось зберіг. Прості орнаменти народні, тягучі, як пісні степів. Все актуально і сьогодні, хоча й прийшли з далеких днів. Саме сьогодні, 19 травня, відзначають День вишиванки. Свято відносно нове, народне, покликане сприяти єдності і культурному відродженню українського народу. А про символіку української вишивки та регіональні особливості нам сьогодні розкаже Марія Володимирівна Масловська, заступник директора Інституту філології і журналістики Житомирського державного університету імені Івана Франка. Вітаю вас, Марія Володимирівна. Ви є нашою вже постійною гостею, яка от мене особисто дуже підтримує і допомагає самій розібратися, зрозуміти і доторкнутися, напевно, навіть душею до усіх тих витоків нашої, скажімо, української державності, познайомитися з ними і познайомити з ними наших глядачів, що сьогодні дуже важливо.
Доброго дня.
Марія Володимирівна, за свідченнями давньогрецького історика Геродота, елементами вишивки був прикрашений ще одяг скіфів. Але до того, як ми говорили перед ефіром, то історія української вишивки, вона на сьогодні є, ну, недослідженою, так як ви говорили, так?
<clears throat> Ну, от Геродот у своїй праці, от саме побуваючи у нас на території сьогоднішньої України, от, описав справді одяг скіфів. Але коли ми заглянемо у нашу історію прабатьківщини нашої, то ми можемо відмітити, що ще в часи неоліту трипільці вже на своїх виробах робили різні замальовки. Це були і глиняні речі, на яких вони робили висічки різні. Це були і примітивні, правда, вишивки, але і вишивався одяг. І з часом, як розвивалося суспільство, як розвивалися родові стосунки, родові відносини, так і вдосконалювалася українська вишивка. Звичайно, вона ж має регіональні особливості, тому що ми знаємо, що Україна багатонаціональна, тому вплив був, але і ще по своїй природі, по своїй території вона різноманітна, бо є гуцули, є бойки, є слобожани, є подоляни, є поліщуки, є галичани, та є і жителі середньої Наддніпрянщини. Тобто у кожного із цих із цих країв була своя оригінальна вишивка. Хоча сьогодні є, ну, мабуть, от такий державницький підхід, що вишиванка України, вона є справді символом української душі, символом української духовності і символом України. Я багато разів бувала на форумах, всесвітніх форумах в Палаці Україна. Мені було дуже приємно, що українці з'їжджалися з усього світу. Це була і Канада, це була і Австрія, і Австралія, і Німеччина, і Франція, і приїжджали саме у наших українських вишиванках.
Як відомо, всеукраїнська акція «День української вишиванки» була започаткована саме студенткою Чернівецького університету Лесею Воронюк у 2007 році. Тоді вона запропонувала одногрупникам своїм одягнути в якийсь певний день вишиванки. І до цієї акції вперше долучилося декілька людей, а вже протягом наступних років свято поширилося всією Україною. І цьогоріч в Україні його відзначають уже в 10-й, якщо не помиляюсь, раз. І я сподіваюся, що цього року буде, звичайно, теж велика кількість людей, які одягнуть свої вишиванки. Але от саме це не випадково, тому що, як ми сьогодні теж говорили з вами вже до ефіру, вишиванка має особливу енергетику, особливу символіку, ви вже говорили також. І ця енергетика, коли людина одягає вишивану сорочку, вона почувається зовсім по-іншому. Навіть на мені сьогодні особисто <laughs> перевірено. Це оберіг, це і символи, це і добробут, і краса. Отже, давайте трошечки зупинимося саме на символіці української вишиванки, тому що вона дуже багата. І, як ви говорили про те, що вона була є різноманітною. Одну вишиту сорочку одягали в будень, іншу одягали в свято, навіть коли ховали людину, так.
Саме так. Ну, я хотіла би трошечки, так як у нас передача саме присвячена родинному вихованню, то хотіла би розпочати з того, що українські мами із 7 років уже дівчинку привчали до вишивання.
Так.
То були хай і не такі уроки справжні, але справді, бо українську дівчину не питали, чи вона заміж піде або чи готова до заміжу, а питали, чи в неї в скрині вже є вишивання, вишиті речі. Понад 100 речей десь вишивала дівчина, тобто рушників понад 40 треба було вишити. І вишивала одяг. Я на якійсь передачі, прошу вибачення, якщо й повторююсь, говорила про те, що повинна дівчинка була вишити сорочки братам свого нареченого, свекрусі, свекрові, тобто всім, хто є в родині, бо саме по тому, які вона принесла гостинці, визначали її працелюбність, її відношення до традицій, до збереження родових традицій і до того, чого її навчила мама. Бо вихованням дівчинки в українській родині займалася мама, а виховували Хлопчика саме батьки. Батько вчив усяких ремесел, а от мати вчила, як хазяйнувати, як варити, як прати, і саме як вишивати, як ткати. Ну, українська жінка, до речі, навіть до 19 століття, та ще й початок 20 століття, то була важка праця жінки, бо всю сім'ю саме от тканням, вирощуванням конопель, вирощуванням льону займалися жінки, а потім їх треба було тіпати, їх треба було мочити, їх треба було сушити, їх треба було потім робити з них нитки, а потім і робити речі. Чому сорочка-вишиванка є оберегом і енергетично наповнена? Якщо ми візьмемо теж історію, то треба сказати, що полотно, воно проходило цілу таку стадію доторкання із природними явищами, тому що от мочили спочатку льон, тобто до води доторкалися, потім сушили, потім
Вода. Сонечко.
тіпали, потім знову ткали нитки, потім знову це полотно сушили на росах. Тобто доторкання до землі, доторкання до оцих природних явищ наповнювало саме полотно, ще навіть не вишиване, оцим енергетичним багатством рідної землі. А потім ще і мама, вкладаючи свою душу, вишивала своїм донькам, своїм синам сорочки. Та й дівчата вишивали сорочку нареченому, то був як обов'язок, вона могла дарувати саме на сватанні, могли сорочку дарувати, або ж приїжджаючи, коли приїжджав наречений на весілля, теж привозили, дарувала дівчина сорочку своєму нареченому, саме вишиваному своїми руками.
Марія Володимирівна, от ви розповідали про те, що саме от у Житомирському державному університеті імені Івана Франка приділяється така чільна увага і патріотичному вихованню, і зверненню до українських витоків, зокрема. І яка ще робота проводиться? От ви з собою недаремно, мабуть, сьогодні таку книжку принесли.
Ось я хочу показати, що у нас працює освітньо-виховна система Полісся, така лабораторія, нею керує професор Олена Березюк, заступником є Ольга Власенко. У нас два рази в рік проходять семінари всеукраїнські, скоріше всього, що навіть з Чехії, з Польщі приїжджають до нас вчені. І саме хотілося би зазначити, що ці семінари і ця лабораторія присвячена не тільки виховним системам, мається на увазі не тільки таким навчальним, а саме родинному вихованню дуже багато присвячено всяких питань. І саме у цій книзі багато тих питань, які ми сьогодні, про що ми говоримо сьогодні, тобто вишивка Полісся, виховне значення Полісся, хто з вчених досліджував Полісся, бо І не тільки Полісся, а взагалі вишивку, бо треба згадати Кару Васильєву, треба згадати Щербаківського, треба згадати Федора Вовка, треба згадати Гійома де Боплана, який у 1650 році уже у книзі «Опис України» описав, в чому саме ходили українці. Тобто українському костюму, українському стилю, строю приділялося дуже велике значення зі сторони вчених і не тільки. А українці саме у вишивках передавали традиції.
Угу. Ви сьогодні також принесли сорочки, які зберігаються у музеї, так?
Так.
Їм, ви казали, понад 100 років.
Ну, на щастя, у нас є музей старожитностей в Інституті філології та журналістики або ж Житомирському державному університеті. Є спеціалізація українознавство, де ми з студентами розглядаємо, вивчаємо вишивки, намагаємося досліджувати. Перед вами є дві сорочки. Одна, ну це 19 століття, але одна із доточена сорочка, так, тобто верх є із ситцю, а низ з полотна.
Ось ця. Так.
Чому з полотна? Тому що там носили, внизу носили до 19 століття, спідниця з'явилася і хустка в 19 столітті, а так носили дергу або ж плахту. На Поліссі часто використовували в одязі ткані речі. До речі, у нас тут є фартух, на якому от низ саме тканий. Я думаю, що це теж доречно, тому що жінка на Поліссі часто ткала і ткали дуже гарні речі, і то чому би ними не прикрашати навіть і сорочку. І у моїй колекції є сорочки, які теж прикрашені тканими такими виробами. Ну і перед нами є дві сорочки. Я думаю, що ми можемо зараз розповісти, яка символіка тут.
Так.
На першій сорочці, якщо можна, пані Таміло, підніміть рукавчик, хай побачать.
Ось таким чином.
Це виноград, символ багатства, символ достатку. Ну, мама, бажаючи доньці своїй, щоб вона була щаслива, щоб вона була багата, намагалася вишити саме таку сорочку. А ця сорочка, це, якщо ми розглянемо, то тут дерево роду. Дерево роду – то знак, який вишивався обов'язково на рушнику, на яку ставала наречена. Над ним не треба було, щоб що ще інше було. Тобто у дереву роді закладено уже тривимірне поняття життя. Тобто коріння – це те, що було, сама середина дерева – це те, що є, і обов'язково верх – це гілочки, це можуть бути якісь квіточки, це те, що має бути. Мудрі українці намагалися навіть на сорочках от вишивати, бажаючи того, що обов'язково, щоб у їхньої дитини, в їхньої родини було майбутнє. Ось ми можемо побачити на цій сорочці. Ну і, звичайно, якщо ми розглядаємо прадавні символи, то це воно у пані Таміли квадрати, символи поля.
Блакитні.
Ну, ми знаємо, що українці – це хліборобська нація, це землероби. І якщо беремо навіть календарну обрядовість, чи то колядки, чи то веснянки, чи купальські пісні, то обов'язково згадується про те, щоб було багатство, бо без хліба немає життя. Ще можуть про українців говоримо, що це нація сонцепоклонницька, бо ми вірили у те, що Ярило весною народжується, що він приносить, Бог Ярило приносить тепло, приносить щастя на нашу землю. Отож, квіти – це символ дітей. Саме отакою символікою були прикрашені рушники не тільки у нас на Поліссі, а і по всій Україні.
Угу. Я думаю, що сьогодні до цього до вишивки повертається, до вишиванок повертається, до вишитого одягу, як ви казали, строю українського саме. І дуже важливо, тому що це зацікавлює. І дуже приємно, що молодь. Можливо, не всі вміють вишивати. Трошечки втратилась та традиція передавати це вміння від матері до доньки. Трошки пізніше познайомлюсь з легендою, яка була добре відома на Полтавщині, мабуть, там і виникла, з приводу того, який чудодійну силу має саме вишиванка, одягнена вишита руками мами, одягнена на дитину. У нас сьогодні у студії є чотири. Дві стародавні роботи, і <laughs> одна, скажімо, теж має дуже цікаву історію і просто вишита, ну, не руками, це машинна вишивка. Але вибираєш її, можливо, керуючись якимось смаками, просто яку ти хотів би. Але от сьогодні, коли я вас послухала, я вже теж хочу мати, скажімо, вишиванку, яка притаманна саме от нашому регіону. І дуже важливо, коли ти звертаєшся з якоюсь молитвою до Бога, коли звертаєшся до Пресвятої Марії, ти хочеш чогось. Так само, мабуть, треба вкладати якісь свої думки в саму вишивку. Да? От ти хочеш чогось, і ти хочеш якийсь такий саме орнамент.
Звичайно. Ну, от коли я сказала, що мама дівчинку привчала до вишивки, то обов'язково треба було молитися, обов'язково треба було задумувати, що ти адже що ти хочеш бачити на тій вишиванці. Адже кажуть, що на енергетичному думками мама заставляє свою вишивку, свою сорочку служити дитині, оберігати її від нещасть, дарувати їй тепло материнське, тепло свого роду, свого дому. І не тільки багатство, щастя, добробут саме закладені у сорочці. Я вичитала в одному, не пам'ятаю де, що поженилися хлопець з дівчиною, і у них щось не клеїлося. Чуть не дійшло до того, що вони мали розлучитися. І коли а мама подарувала їм рушник, на який вони ставали, і коли вони пішов до ворожки, пішла дівчина, і їй ворожка сказала: ти не роздивись на свій рушник. І коли вони подивилися на рушник, то на тому рушнику над деревом роду була пряма лінія. Вона була гарна, вона була чорними та червоними нитками вишивана, в квадратики, от нібито засіяне поле все. Але вона, саме оця лінія
Не давала проростати дерево роду.
перегородила майбутнє. І той рушник, порадили спалити. Тобто кожна людина, яка сідає за вишивку, навіть майстриня, які замовляють, повинна думати про те, що вона своєю вишивкою, скажімо так, кодує людині її майбутню долю. Ну ось я би хотіла показати нашу поліську вишивку «Хлопець і дівчина».
Покажіть. Мариночка, покажи нам, будь ласка.
Так, подивіться на фарт.
Чекайте хвилиночку, давайте, може, ближче.
Я обов'язково хочу сказати про стрій.
Ага.
Тобто, якщо тільки вишиванка, а не було фартуха, не було тієї спідниці, не було керсетки або камізельки, як у нас говорили, то вважалося, що то незакінчений стрій. Ну, не є закінчений костюм, бо ще й треба обов'язково, щоб були прикраси, а вони в українських жінок були занадто багаті.
Угу.
Чим більше на шиї прикрас, тим жінка багатша. Та ще й треба був, щоб був очіпок та намітка. Ось так, у заміжніх жінок.
Це заміжні.
Ось хочу показати чоловіка і жінку. Правда, вони тут стоять з грабельками. Ну, я не думаю, що то геть є робоча одежа, тому що робоча одежа теж вишивалася, буденна робоча вишивалася, але то було чуть-чуть, то просто як атрибут, але вишивалася тільки чуть-чуть, і вона була із грубшого полотна. Ще треба відмітити, що ну і ще Подільську, бо вона нам близька, бо хочу сказати, що от Любарський район, Романівський район, Попільнянський, Ружинський, вони більше до Подолян. Подивіться, який рушник вишиваний.
Так, ближче покажіть.
Так, прошу.
Марина, покажи ближче. Так, ось так, дуже гарно.
Угу. Так, багатий такий одяг.
Багато, так.
Так. Хотілося б ж сказати, що в українських родинах, ну, обов'язково враховувалося, куди одяг. Якщо то був до церкви, то в нашої бабуні був той одяг складений, і він був тільки призначався для церкви. Якщо то ходила людина на весілля, то був свій одяг. Якщо ходили ще на якісь там дійства, тобто одяг мав своє призначення. І символіка теж враховувалася при тому, от куди вишивався одяг.
От, Марія Володимирівна, якщо ви пам'ятаєте навіть з одягу, от ви кажете бабуні, що було вишито на тій сорочці, яку вона до церкви саме одягала?
Ну, по-перше, вона була скромніша. Взагалі, поліська вишивка. Я чому зупиняюся на поліській? Бо, на превеликий жаль, мені би дуже хотілося, щоб наші хори, наші ансамблі використовували, а саме з Полісся, щоб вони використовували поліську вишивку. Вона, можливо, не така багата різнобарв'ям кольорів, але вона дуже глибинна у своїй символіці. Вона вишивка Полісся – це чорний та червоний колір, але на свята більше було червоного кольору, вкраплення синього. Але ще треба відмітити, що на Поліссі зустрічалася вишивка білим по білому. Колись чоловіки робили такі палички із груші, саме тією паличкою видовбували дирочки на полотні, і кожну ту дирочку, ну я на превеликий жаль сьогодні не принесла, жінка теж вишивала, то вони були як очки, як такі, як шахматки, але то була занадто прекрасна вишивка. І ще треба відмітити, що особливого значення надавалося вишиванню саме рукава.
Рукава.
Рукав повинен бути багатий. І ще треба відмітити, що сорочки різних виглядів. Ось у мене, наприклад, із стоєчкою, а тут є сорочка ось з комірцем, а там є комірця просто, да, комірця немає, тобто декілька.
Так. Така зібрана на таку резиночку.
А перші сорочки то були туніки, у них взагалі не було шва, вони були без шва, вишиваний, вирізаний був, горловина була вирізана і просто вишивалась. Тобто декілька типів сорочок у нас на Поліссі теж були. Якщо треба, ми можемо ще сказати, що не ті, якщо в порівнянні, то ми можемо сказати, що от є цікаві Саме шви або цікаві техніки вишивання. Це і вирізування, це довбанка, сіточка така, це ажурна вишивка, це лиштва і багато інших технік. І, до речі, у нас на Поліссі їх теж використовували.
Угу.
До речі, у нас є майстер такий Мартинюк, він дуже гарний альбом зробив з вишивки. Я думаю, що колись зустріч може відбутися, бо він готує нову книгу про вишивку. Він, правда, чоловіча сорочка, але то дуже гарно. В чоловічій і жіночій сорочках використовують однакові техніки.
Однакові техніки. Але я думаю, що там узори також різняться і мають своє символічне значення.
Безумовно. Так, ну, чоловіча сорочка, як правило, це була, ну, наприклад, дубовий лист, чоловіча сила, навіть самі жолуді вишивалися. Я навіть зустрічала старовинну сорочку, де вишивані гілочки калини і дуба, тобто поєднання жіночого і чоловічого начала.
Угу. А от ви говорили про те, що до церкви такий був більш скромніший одяг. Так, весільний одяг – це взагалі було дещо неймовірне, який вишивали, так скажімо, наречені, так? Там теж дуже багата символіка. Якась така особлива, яка от дуже важлива. Бо зараз, до речі, повертається, можливо, це просто як модне таке віяння, але дуже багато наречених є не лише от у вельоні, у весільному платі, а саме до церкви йдуть на вінчання саме у вишиваному одязі.
Ну, от кажуть, що сьогодні, весь час я так чую, що калина, калина, калина. Але в прадавніх сорочках калина десь з'явилася теж пізніше. У прадавній сорочці України, якщо ми навіть подивимося по багатьох регіонах, калини як такої не було. Калина, символ калини з'явився пізніше. Так само й троянди, хоч вона і є символом сонця, вона теж з'явилася пізніше. А ось я сказала, от саме давнє це символ дерева, воно найбільш магічно насичене. І ще цікаві українська сорочка, чим цікава, що є поєднання як вишивки хрестиком, так вишивки гладдю, або ж, скажімо так, рослинних елементів та геометричних елементів. Я навіть і такі сорочки зустрічала.
От ваша сорочка, вам її вишила мама, ви казали, так?
Скоріше всього, це навіть не мама вишивала, а мамі подарувала бабуся.
Ось так.
А я її так, вона, там був інший крій. Як правило, сорочки, які ось лежать перед нами, у них дуже велике зібрання.
Ага, на спинці саме там, да, плечі.
От на плечах зібрання. Тобто вона розрахована так, що її можна було носити як у молодості, так і в старості. До речі, багато регіонів України саме в сорочці, в якій ішов заміж, у тій хоронили. І це використовують навіть і сьогодні. Є такі регіони. Тобто ця сорочка розрахована була, власне кажучи, на все життя. Ну, але я трошки перешила цю сорочку саме із маминої сорочки і зробила її, ну, До речі, стиль теж такий є в Україні, але просто перешила на себе, на свій, бо вона була для мене велика. От у мене теж вона навіть символіка.
Символіка.
Символіка теж свого роду гілки, як дерево. Бачите, отут є і квіти.
Так.
Але у мене тут стебнівка вишивана із гладдю.
Рукав.
Гладь двостороння. І стебнівочкою, так, стебнівочкою теж обкидане.
Дуже гарно. Дуже прекрасно, напевно, і добре, що сьогодні вишивані сорочки одягають дівчатка, діти. Чи є якісь особливі такі, от мають бути якісь, я не скажу навіть побажання, застереження мами, коли вона обирає, коли не сама вишиває, коли, на жаль, ну, не вміє, не навчилася ще поки, коли вона обирає або замовляє майстрині, що зараз теж дуже поширено, є люди, які вміють це робити, їм замовляють сорочки, так? Які вона має обрати там орнаменти, щоб вони були символічні, щоб вони мали таке гарне позитивне значення для зростання, для розвитку дитини.
Я хочу сказати, що сьогодні, на щастя, є дуже багато різних узорів і різної символіки в інтернетах. Сьогодні є, до мене часто приходять навіть у музей: "Марія Володимирівна, дайте, покажіть, будь ласка, рушник чи покажіть сорочку, я хочу зняти". Навіть і старше покоління приходять, от хочуть подивитися, яка була символіка. Так що сьогодні у цьому немає такої застороги, що колись, справді, якщо й були ті сорочки, то якось, ну, не було такого спілкування широкого. А сьогодні, ну, дівчинці обов'язково треба, щоб були квіти, бо квіти то є майбутнє, і то є символ природи, і то є символ радості і прикраси. І я думаю, що кожна мама, чи можна кожній мамі запрограмувати, що би вона вишила своїй дитині? Я думаю, що мама для дитини вишиває серцем і розумом, і кожна мама хоче своїй дитині найкраще. То я думаю, що кожна мама вибере те, що вона хоче побажати своїй дитині.
Обирати серцем.
Так.
Так, тепер трошечки ще повернемося, ви казали, до чоловічої сорочки вишиванки. Вони були, я так думаю, теж трохи скромніші, чим у жінок, бо в нас більш така вона різноманітна, мабуть, і розмаїта кольорами. А у чоловіків ще теж чорно-червоні, блакитні я бачила вишиванки, так, зелені із чорним бачила також. Чи має якесь символічне значення також?
Ну, поліська то знову ж таке, чорний та червоний колір, якщо для поліської вишиванки. Я хочу сказати, якщо би ми подивилися навіть на мою вишиванку, то вишиванка – це хрест. Подивіться, вона вишивана так і вишивана так.
І так.
Тобто людина вже захищена. Навіть вишивкою, якщо там і символи якісь інші, все рівно вона вже захищена. Чоловіча вишиванка різниця тим, що в неї вишивалися манжети і що в неї вишивалася на грудях.
До речі, чим багатша вишивка, я маюся на увазі, чим ширша вишивка, чим вона багатша, тим вона несе більшу енергетичне, вона має більше енергетичне навантаження. Тому намагалися саме на свята вишивати, щоб вона була багата, щоб вона була більш насичена енергетично.
Дякую. Ось легенда така є на Полтавщині про те, що у селі був страшна якась була така хвороба, коли помирали люди, коли помирали діти, і одна бабуня, яка завітала до хати, запропонувала, порадила жінці вишити, як ви кажете, так, вишити хрести, вишити хрестами чорно-червоними, вишити вишиванку. І вона це зробила, і потім, скажімо, життям своєї доньки вона довела, що показала людям, треба вишити саме, як ви кажете, хрест покласти на груди, покласти його на ручки, і потім ще вишивали терен, калину, барвінок з часом, але саме ця вишиванка врятувала цю дитину. Тому, я думаю, це все було недаремно, і жінка сказала, що треба вишивати сорочки собі і дітям. Таким чином ми збережемо наш рід, збережемо оту нашу автентичну історію, збережемо Україну. Я думаю, все це не випадково, все це символічно. Зараз Україна також переживає досить такий складний час, і це повернення до вишиванок, воно також є не випадковим. Тому, я думаю, це дуже актуально сьогодні. І одягати ці сорочки не тільки як данину моді, а саме як оберіг.
Безумовно, безумовно, як оберіг.
Саме як оберіг.
Ну, сама вишивка навіть хрестиком. Хрестик, я вже, мабуть, на якійсь передачі говорила, що подовжня лінія або навіть одна з ліній це є чоловіча енергія, а поперечна то є жіноча енергія.
Так.
Тобто єднання чоловічої та жіночої – це і є родина. Це оте зернятко, від якого, маю на увазі родина, від якої починається наша батьківщина, від якої починається нація, і без якої вона не може бути і не може бути Україна.
Дякую вам, Марія Володимирівна. На завершення нашого ефіру хочу висловити сподівання, що з кожним роком людей, які одягають національний одяг не лише на свято, але і в будень, їх буде більшати. Адже розмаїття вишивки настільки різноманітне. Потрібно лише знати про нього та розуміти. Отож, як писав український кобзар, чужому навчайтесь, але свого не цурайтесь.